Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як відкрити спадщину за кордоном? Часто запитують. Перше. Ми виїхали за кордон, а в нас помер родич. Як відкрити спадщину і куди подати заяву? Друге. Коли повернемося в Україну, ми вступимо у спадок, навіть якщо вчасно не подали заяву на спадщину. До повномасштабного вторгнення заява про відкриття спадщини, спадкової справи, подавалася нотаріусу за місцем смерті спадкодавця. Зараз будь-якому нотаріусу на території України. Які ваші дії? Варіант один. Написали заяву, обрали нотаріуса, переконалися, що він працює, наприклад, зателефонували, попередньо обговорили умови і відправили заяву поштою з повідомленням про вручення та описом документів. Але ваш підпис повинен бути нотаріально засвідчений. Варіант два. Звернутися до нашого консульства в країні перебування та подати заяву. Що це дає? Відповідаю на друге питання. Якщо направити заяву, тоді легко встановити додатковий строк на прийняття спадщини, навіть якщо нотаріус не отримає вашу заяву та не відкриє спадщину. Тобто у вас буде неспростовний доказ своєчасного звернення. В суді не буде проблеми з доказуванням того, чому ви не вчасно звернулися, та ви гарантовано просто вступите у спадок. У випуску, у випадку пропуску строку на прийняття спадщини у зв'язку з перебуванням просто за кордоном, долю вашого спадку вирішуватиме суд. У чому перевага? Написати заяву та відправити поштою лист впораєтеся за декілька годин. Та це дозволить вам зберегти вагон часу та на судову тяганину і декілька тисяч доларів витрат. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Всім дякую за увагу.